І всім привіт, друзі! З вами я, Денис, і сьогодні ми граємо другу частину відео, там, де я спасаюсь від наводнення. Якщо ви дивились першу частину, то знаєте, то що, ну, мені треба втекти, і закінчилося все на тому, то що я тут залишився. Ну, продовжуємо, в принципі. Все. В принципі, я вирішив тут закінчити. І моя задача зараз швидко приїхати до високої частинки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Давай, давай. Ой-ой-ой. Ну, це таке карта, то що. Давайте зменшимо швидкість. От на таку. Я зменшив швидкість, щоб хоча б були хоч якісь шанси появилися, не знаю. Ну, що це місяць було без шансів, бо я зразу там газпол хоч і давив. Все одно врізався. Це просто траса, тут вона дуже рівна. Я би сказала, навіть занадто рівна. Ти тормози, тормози, тормози! Щоб не врізати ще нікуди. Але, в принципі, що ти тормозиш? Газуй! Я про що ти думаєш? Я тут взагалі-то не на забавках. Ой. Тихо, ладно, відремонтуємось. Газуй. Вона там. Мені просто не за це я занадто зробив. <gasps> Ти зараз час, господи, зустрічаєш. Задню. Зараз подивимось, де та вода, яка за мною женеться. О, вона, о, господи, я забула включити. Вона от вже тут. Ми, в принципі, сильно відриваємось. Ну, якщо вона б ще отак їхала би, то, звісно, вона би була довше. А так вона <laughs> зараз отак підніметься до моста, а потім що до мене буде. Ну, коротше. Так собі.
А ми, звісно, не губимо час. І газуємо туди доверху. Ой-ой. Зараз подивлюсь, просто мені дуже сильно інтересно. Де вже зараз вода? А вона доволі, кстати, швидко. Я вже отут був, якщо я би зачекав цей час, який пройшов, вона вже мене би тут затопила. А так я вже доволі далеко, так би мовити. О! Та відійди, машина. Добре, то що ви хоча б спасаєтесь, а ті, що по встрічні їдуть, вони взагалі про себе не думають. Вони просто собі їдуть, таке враження, на роботу, чи в садки, чи в школу. А я всіх збиваю. Вони як на завтра ще й мої по полосі їдуть, як на завтра. Ой, господи, зараз ще тут їхати. Ні! Задню. Ладно, прийдеться, походу, так. Господи, господи. Перескокуй! Єс. Ніхто ще, думаю, ніхто так не ризикував. Вона втікає від води. Вона вже тут! Блін, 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 блін. Вибачте, вибачте, вибачте. Тут треба притормозити. Дивіться. Ну не сильно швидко, звісно, рухається. Бачите? Але якщо б зараз тут впав, я би пішов під воду. Ну, в принципі, вона би була шофора, але що я роздумую? Мені треба їхати. Так. Тож мама вже перевернулася щось. Яка мама? Господи, ти не про що ти говориш? Тобі треба не жартувати, а їхати. Сьогодні це серйозне відео. Треба підніматися. Ні, я не ту кнопку нажав. Ні. Все. Це пропал.
А я вроді би так гарно їхав. Ну, не втримався і звалився. Ой, Денис, ой, Денис, ой, Денис. Ех, ну ладно, 3, 2, 1. Починаємо. Ой, що це я? Все, 3, 2, 1, починаємо, я поїхав. Ну, в принципі, вона доволі повільно їхав. Ну, я мене спортрежим. Тихо. Саме головне, тримайся. Так, тихо, тормози. Ладно, так завертаємо. Ай-яй-яй-яй. Я ледве завертаю. Ремонтуватись не можна. Ну ладно, я ремонтувався, але так. Тільки пару разів. Ай. Їдь. І це вже вода. Мені реально інтересно, просто я толком її не бачу. А, то воно ще далеко. Я тут. Можливо, вона вже підніметься до мого рівня. Ладно, не знаю. Ой, що це. Тихо, повертай, газуй. Задню не зміг. Ай! А, що я переживаю, в принципі? Ну, що тільки тут. І більше кусочок тільки зараз тут. Ну і отут, в принципі, і краще. Загалом, ще далеко до мене. Я вже десь отам, десь далеко, а воно тільки там ще преться. Але я попав в аварію. Ладно, задню, відчіпляйся від тої машини. А ти чого не повертай? Ні, кордон. Ні, кордон. Стоп, перевертайся, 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 я сказав. Добре, я поремонтувався, ладно, ладно, я поремонтувався, але мені треба доїхати.
Я зараз так переживаю, мені здається, зараз до мене такі батьки приходять в кімнату, а там я кричу. Я, певно, не таке думають, то що. Ладно, не буду більше кричати, але це так! Я не розумію взагалі. Це так страшно. Що в мене з рулем? Поняв, дроти. Все, тепер нормально. Дротів нема. Руль працює. Руль працює, хотів сказати, але він. Ой, що це я? Газану, блін. Що, на яку я кнопку? А воно вже там. Ой-ой-ой. От тепер я вже по-справжньому не встигаю. Та що з машиною? Та їдь. Задню, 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 задню. Вперед, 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 вперед. Ладно, ладно, давайте мені додому. Другий шанс. Надіюсь, ви мене простите в коментарях. Дайте мені, будь ласка, другий шанс. Надіюсь, ви мені дасте другий шанс. Поправитись. Все, все. Мені просто чуть-чуть залишилося. Все, я газую, я газую, я газую. Гаразд, гаразд, гаразд. Давайте мені додаємо ще одну фору. Вже отута. Все, я газую. Будь ласка, друзі, дайте мені оцю фору. І це другий шанс, простіть мене. Я тормозив. Вона не затормозила. Не моя вина. Це машина винна. Будь ласка, встигни. Встигни. Yes. Yes. І бам! Ой.
Ой. Зараз подивимось, скільки там воду. О, це ще мало. Ось стільки. І тепер воно буде потихеньку спускати. На куваній. Ну, ще я нажав. Воображаємо кнопку. Тобто не справжню. І тепер воно буде, як би сказати, спускатися. А водиця у нас. Ой, ні. Я можу навіть зараз розігнатися і зробити отакий трюк. Бам! Бо води більше нема. Я розумію, воно все занадто сухе, но що ще поробити? А давайте зараз зробимо такий челендж. Челендж. Мені треба догнати воду, яка зараз там стікає. Ну і, звісно, мене сам собі втопитися. Як вам така ідея? Я зараз ремонтуюся і їду. А ну іди сюди, моя водичка. Ха! Ладно, друзі, ми, в принципі, гарно сьогодні пограли. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. І всім до зустрічі. А поки що дивіться, як я доганяю воду. Захопники вже. Всім па-па!